Лаваш – це страва, з якою можна приготувати ще мільйон інших страв. Тому сьогодні я буду готувати просто лаваш. Це дуже швидко, дуже бюджетно і дуже смачно. У миску виливаю сто мілілітрів кип'ятка, додаю одну чайну ложку солі та одну столову ложку олії. Розмішую, щоб розчинилася сіль. Далі у миску просіюю двісті грамів борошна. Ложкою починаю замішувати тісто та продовжую замішувати рукою, коли тісто трохи охолонуло. Тісто виходить дуже м'яке. Перекладаю його в миску, накриваю тарілкою та ставлю його до холодильника хвилин на тридцять, щоб тісто відпочило. Виймаю тісто з холодильника, після відпочинку воно стало ще м'якіше. Поверхню, на якій буду робити лаваш, припилюю борошном. Роблю з тіста ковбаску та розділяю його на шість рівних частин. Далі роблю з тіста кульки та відкладаю їх вбік. Кожну кульку потрібно розкачати качалкою якомога тонше. Таке тісто чудово тягнеться руками, тому його можна навіть розтягнути. На тісто кладу тарілку та обрізаю залишки тіста. Це робити не обов'язково, просто таким чином всі лаваші будуть однакової форми.
Викладаю лаваш на суху гарячу сковорідку. Смажу десь одну хвилину на середньому вогні. Коли у лаваші почали з'являтися пухирці, тоді лаваш потрібно перевертати та так само смажити з іншої сторони. Лаваші виходять тоненькі, м'якенькі і в них можна завернути будь-яку начинку. А щоб лаваші довше зберігалися м'якими, їх потрібно зберігати у пакеті. Але складати у пакет потрібно повністю охолонувші лаваші, інакше на них швидко може з'явитися цвіль. На моєму каналі є багато рецептів з лаваша. Посилання на ці рецепти залишу в описі під відео. СмачнОГО!